Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми з вами створимо контейнерну свічку. Ось така красива, червоненька буде в нас свічка. Для цієї свічки нам знадобиться ось така ось гарна коробочка, ефірна олія іланг-іланг, вона заспокійлива, барвник червоненький, кокосовий віск, він більш м'який, формові свічки не дуже добре з нього робляться, бо вони ламаються. А ось для контейнерної чудово. Гніт вже готовий з тримачем. Отже, будемо починати. Я розтопила кокосовий віск, додала туди червоний барвник, додала туди крапельку ефірної олії і заливаю зовсім трошечки. Сьогодні ми створимо свічку, будемо ставити гніт без липучки, без наклейки. Покажу, як це робиться. Трошки залили, зовсім трошечки зачекали, щоб воно трошки охололо. І вставляємо туди гніт. Стараємось, щоб він був рівно-рівно посередині. Так, перший шар в нас застиг. Знову розтопили наш кокосовий віск. Трошечки зачекали, щоб він охолов, як ви пам'ятаєте, для того, щоб не утворилась воронка посередині. І тепер найцікавіше і найприємніше. Створюємо дизайн нашій свічці. Дуже важливо, щоб наші прикраси не торкалися гніту, щоб вони не почали плавитись, коли свічка буде горіти, і не утворювався неприємний запах пластику. Ну, чи дивлячись, що ви туди будете додавати. Я вирішила створити такий весняний, блискучий варіант з квіточками, з маленькими бутончиками троянди.
Ось, в принципі, і все. Наша свічечка готова. Лишилось, щоб вона ще трошечки підзастигла, і можна закривати і дарувати, або користуватись самим. До речі, ефірна олія іланг-іланг, вона заспокоює, вона антисептична і навіть протизапальна. Ну, більш детально можна прочитати про неї. Запалюючи свічечку, ми заспокоюємось і лікуємось, а також насолоджуємось цією красою. Ось такі подарункові свічки виходять контейнерні. Дуже зручні, особливо ті, що з кришечкою або в коробочці. А я вам бажаю гарного настрою, обов'язково нашої української перемоги. Старайтесь докладати певних зусиль для нашої перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавих відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, там дуже багато цікавого. Посилання буде в описі. Ось така свічечка. Тут два дерев'яних гніти, щоб вона рівномірно горіла. Ну і, звісно, я вважаю і вам бажаю, щоб все було Україна. Па-па!